Тане сніг, весна, відлига, рушила по річці крига. Сонце світить, пригріває, йде тепло, зима тікає, в лісі сніг іще лишився, під деревами укрився, сніг від сонечка сховався, теплих променів злякався, та з-під снігу справжнє диво. Первісток весни сміливий, показав чоло тендітне, пелюсткове і привітне, то підсніжник первоцвіт, сніг долаючий лід, прагне сонцем привітатись і з весною обійнятись. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети.
Первоцвіти – неповторна краса нашої природи.
Не рвіть первоцвіти, а тільки милуйтеся ними.
Торгівля первоцвітами заборонена.
Цінуйте кожну рослину.
Їх кількість у природі щороку зменшується.
Майже усі види первоцвітів занесені до Червоної книги, їх кількість щороку зменшується.
Збережемо первоцвіти!